Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі PRO БІЗНЕС UA, і сьогодні ми знову ж таки говоримо про маркетплейси та те, чого нам вдалося досягти за січень місяць. Ті, хто давно в продажах, ті чудово розуміють, що січень місяць – це доволі поганий місяць для продажів і в цілому для всього бізнесу, тому що основний витраток іде в грудні місяці на подарунки, а це означає, що в наступному місяці, як правило, люди економлять. Тож давайте подивимося, що вийшло в мене в січні на маркетплейсах в Україні. Як завжди, розпочинаємо саме з прому. Покази в цьому місяці високі, 92 тисячі показів, і це на 10% більше, ніж в попередньому місяці, на хвилиночку. Переходи також практично на 10% більше, як ми можемо бачити, але щодо замовлень, звісно ж таки, менше. Чому це так працює, я пояснив раніше. 33 замовлення вийшло у нас з прому за цей місяць, а найбільша кількість замовлень у нас була 11 та 17, і далі пішли на спад. Як ми бачимо, по нулям практично таке 2-3 замовлення середньостатистично. Обсяг з цих 33 замовлень 14 632 гривні, з яких 1989 гривень забирає, власне, пром як комісію. Тобто валовий у нас виходить 12 тисяч, що не так і багато. В порівнянні з груднем, якщо ми подивимося, то в грудні у нас було 29 тисяч гривень прибутку, 4 тисячі витрат і 63 замовлення. Такі показники були і, власне, такі показники ми маємо на сьогодні. Але якщо ви думаєте, що це мало і з промом все погано, то далі ми перейдемо на розетку, і там ви взагалі будете в ступорі. Бо статистика, яку нам видає розетка, взагалі жахлива. 14 замовлень всього, 9 із них успішних, тобто за 5 просто не з'явилися. І сума успішних замовлень 1745 гривень, що колосально менше, ніж на промові, і, звісно ж таки, менше, ніж це було в грудні. Так, перепрошую, то була неповна статистика за січень місяць, тільки з 12 числа, ось так трішки краще, але все ж таки. 24 успішних замовлення із 31, а вся сума замовлень 7520, а успішних 5510 гривень.
І, власне, середній чек 242 гривні 58 копійок. А з цього ми віддаємо 15% ще комісії розетці, і, власне, виходить в нас там скільки, 4 з копійками, правильно? А якщо в порівнянні з груднем це все дивитися, то в грудні в нас, звісно ж таки, було пояскравіше, і в грудні розетка видала те, що в нас, в принципі, зараз в січні місяці по промові. Але варто розуміти, що мої магазини на маркетплейсах – це магазини соло товару, тобто товару одного направлення, однієї групи товарів, все в ніші декору, те, що виготовляємо ми. І, власне, я ставлю ціни вищі, ніж ставлять ціни мої дропшипери, оптовики і всі інші, для того, щоб не заважати їм нормально в об'ємі торгувати. Тому мої дані не є максимально чистими, скажімо так. Я не можу ставити ціну такою ж самою, як ставлять ціну дропи або оптовики. Я не хочу руйнувати їхній бізнес, їхні магазини низькою ціною. Я взагалі можу ставити ціну, яку я даю на своєму вебсайтові для опту, і заробляти в декілька разів більше з цих платформ, але тоді я просто зруйную всю вибудовану систему, а я цього робити не хочу. Я навпаки заохочую нових дропшиперів, нових гуртовиків. Приходьте, давайте співпрацювати на великих об'ємах. Мене це цікавить, і я зацікавлений в тому, щоб нікому з вас не заважати. Тому, якщо ви хотіли давно додати до свого асортименту, до свого магазину новий товар в ніші декору, у нас є і свічки, і вироби з дерева, і кашпо, і фігури, понад 3300 позицій, різні класифікації, матеріали, фарбування, все. Максимально великий, найбільший, я не побоюсь цього слова, асортимент в Україні і за її межами. Пишіть нам, давайте співпрацювати, давайте робити і заробляти більше, ніж зараз. Так, із сенсаційного нас нарешті почав Епіцентр приносити замовлення. А перше замовлення було автоматично скасовано, власне, самим Епіцентром. Далі це було 7 числа, і друге замовлення прийшло ось недавно, 22 січня, на одну свічку, ціна 150 гривень.
А власне, тут нічого вже нам не скасувало, і ми можемо її відправити. Тому за січень два замовлення, одне з яких ми нарешті відправили. Епіцентр відкрито. Але, чесно кажучи, по Епіцентру взагалі двоякі, троякі відчуття виникли особисто в мене, тому що це однозначно не те, чого я очікував. Я зараз не говорю про кількість і об'єм замовлень, а про їхню функціональність, про те, як працює їхній маркетплейс для продажників. Типу, це просто якась жесть. Замовлення, яке скасовано, воно скасовано через те, що я його не опрацював. Але, вибачте мене, воно було зроблено в вихідний день для магазину. Я це поставив у відміточці на маркетплейсі, що ми не працюємо. І підтримка через те, що ми його не опрацювали за один день, взяла і скасувала його, щоб не портити репутацію, і клієнт не очікував підтвердження цього замовлення. Це поставило мене в ступор, з таким я ніколи не стикався і просто офігів, чесно вам скажу. А інакших слів я тут підібрати ніяк не можу. Але ще більше офігів я, коли прийшло оце ось друге замовлення, і я хочу зв'язатися з клієнтом, підтвердити замовлення туди-сюди, але я не можу цього зробити, бо всі дані про клієнта скриті, вони приховані, я не маю до них доступу. Я підтверджую замовлення, беру його в роботу. І по логіці, хоча б на цьому етапі вже б мали б відкритись дані, щоб я міг якось сконтактувати, тим паче, що клієнт написав, що йому потрібно, типу, зв'язатися, щось уточнити. Я не можу цього зробити. Я пишу в підтримку, так і так, що мені робити? Вона каже, все окей, це нормальна процедура. Після того, як ви підтверджуєте замовлення, ви пишете нам в підтримку, кажете, що замовлення можемо відправити, що воно у вас в наявності, і ми відкриваємо вам дані клієнта, ви іще раз підтверджуєте це замовлення і можете його опрацювати та надіслати. Після того, як я прочитав ось це, я був в неймовірному ступорі. Я не, ну, немає жодної автоматизації, ніякого процесу. Все дуже повільно, все дуже тягомотно. Товари перевіряються неділями, місяцями. Типу, ти виконуєш всі їхні умови, ти підтверджуєш, посилаєш на модерацію, і вони просто пропадають. Вони висять там тижнями, місяцями, поки ти не почнеш надоїдати в підтримці. Коли ти починаєш писати в підтримку 2, 3, 5 разів, тоді починаються якісь зсуви і починаються твої товари додаватися. Якщо цього не робити, то, звісно ж таки, ваші товари не будуть відображатися. І, власне, через це в нас Епіцентр і йде так повільно і так погано. За Період в 4 місяці — це перший прибуток з епіцентру, з маркетплейсу, який ми отримали 150 гривень. Хоча приділяли час йому на протязі всіх 4 місяців. Так, ну і останній у нас це каста. По касті, знову ж таки, в нас, як ви бачите, жодних результатів, немає замовлень. Там скільки ми всього зробили, 2 замовлення, якщо я не помиляюся, і все. На цьому стоп. Немає взагалі ніякого фідбеку і поки що така ситуація. Хоча ми додаємо товари, ми постійно працюємо над картками, але трафіку просто немає в цьому маркеті. Тож, якщо вам цікава тема маркетплейсів, якщо ви шукаєте товар, який хочете додати на свої магазини, на маркетплейсі, в соціальних мережах або в власних веб-сайт-магазинах, пишіть. Пишіть нам, пишіть мені, пишіть менеджерам, всі посилання в описі, вас проінформують, нададуть потрібну інформацію і будемо співпрацювати. А на цьому все. До наступного місяця. Зустрінемось.